Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні у цій студії ми будемо говорити про безмежний світ фотомистецтва, тому що сьогодні у нас у гостях Олександр Майструк, фотохудожник і автор виставки світлин «Безмежність». Вітаю тебе, Сашко!
Доброго дня.
І Ірина Чародійка, кураторка даної виставки і просто подруга Олександра. Вітаю тебе, Ірино!
Доброго дня.
Отож, днями, Сашко, стартувала твоя виставка уже в такому більш повному форматі, я би сказала, «Безмежність». Розкажи детальніше про виставку, що за виставка і як, власне, вдалося її організувати.
Ну, взагалі, виставка «Безмежність», вона планувалася декілька місяців тому. От, і можна сказати, що завдяки моїм друзям, а безпосередньо завдяки Ірині, вона стала взагалі можлива. Тому що якби не її підтримка і допомога, ну, я би абсолютно не зміг би реалізувати те, що ви могли побачити на відкритті. От.
І це вже така більш повна виставка, тому що на початку квітня була така, я би сказала, трошки у меншому форматі. В творчій студії Терен Арт була менша виставка.
Так.
Скільки там було представлено робіт і скільки вже, власне, на безмежності у виставковій залі Будинку культури?
В, в художній студії «Безбар'єрній Терен Арт» було представлено тридцять вісім фоторобіт. От, і е, е, сама експозиція була сформована е, з урахуванням того, що там у Олі навчаються дітки з інвалідністю, і, е, відповідно, я намагався, е, ми намагалися сформувати таку виставку, яка, можливо, б зацікавила тих дітей, які приходять малювати, але в тому числі е, ну, ті, хто можуть тримати телефон з фотокамерою в руках, щоб вони, можливо, надихнулися цими роботами і спробували навіть фотографувати, хто може. От, і от це саме в такому форматі і воно і планувалося. Тобто там більше було е, пейзажів, фотографій дітей, е, тварини, от, і, ну, відповідно, <clears throat> на фотороботи наших захисників, бо це, ну, зараз найактуальніша тема, бо без них, без наших захисників і захисниць ми б не мали можливості не просто там жити, а не, не просто творити, а й жити.
Ну, про тематику робіт, яка зараз представлена, ми дещо пізніше поговоримо, а я би хотіла, щоб Ірина е, доповнила, власне, е, як долучилася до організації цієї виставки і чому вона приурочена.
Я знайома з Сашою років дванадцять. А, класне спілкування, дружба, підтримка, розуміння. Я його підтримую. Так само в мене, коли відбуваються якісь певні перипетії життєві, він мене підтримує. А перша виставка, яку я допомагала робити, вона не пам'ятаю, скільки років тому.
дві тисячі п'ятнадцятий рік, грудень, називалася «Калейдоскоп емоцій».
От.
Так.
Так.
От з цього якби почалось <laughs> все. От. А, так само виставка більш менша, аніж та, що зараз в міському будинку культури, персональна, масштабна, теж організовували. Мені цікаво щось організовувати, створювати, тому що є ця творча складова в мені. І дуже люблю ці організаційні моменти. Сіли, поговорили, а давай зробимо. Не всі роботи були <laughs> достатньо, я маю на увазі по кількості. І коли я вмикаюсь, от нутро своє вмикаю, от, і мені хочеться творити, я люблю швидкість, і за останні місяці два дуже багато робіт було створено нових, різної тематики. Тому, якби, я думаю, що все відбулося так, як ми планували, і навіть краще.
Тобто спеціально до цієї виставки «Безмежність», яка нині представлена, є ще і були створені спеціально нові роботи, так?
Угу.
Так.
Однозначно. Ну, хотілося б показати усю глибину напрямків одинадцять, напевно, чи дванадцять представлено різних. І в кожному напрямку є своя душа, є своя глибина, творчість.
Я пропоную зараз подивитися відеосюжет, який зняли наші журналісти із відкриття виставки «Безмежність». Ми також побачимо і світлини, і побачимо очі, які світяться, які є героями світлин, і відгуки, відгуки учасників даної фотовиставки. Отож, увага на екран.
Фотовиставку, приурочену двадцять четвертій річниці творчої діяльності Олександра Майструка, презентували у Рівному. В міському будинку культури представили понад вісімдесят класичних чорно-білих робіт. Саме така естетика, як зізнається автор, допомагає краще передати емоції, зафіксувати погляд та рельєф обличчя.
Я люблю класичну чи класичну, класичну фотографію, це якраз саме класична чорно-біла фотографія. І взагалі в портретах чорно-білий портрет, він дуже підкреслює очі людини, а очі – це дзеркало душі. Ця виставка, вона і відбувається завдяки моїм друзям, які допомогли це все організувати, і гостинності міського будинку культури.
На світлинах знайомі й незнайомі обличчя, друзі, творчі особистості та просто перехожі, які стали героями фотовиставки. Оксана Юрченко – жінка, яка зображена на фото разом з донькою. Вона каже, Олександр бачить серцем та глибиною душі.
Він вміє бачити щось більше, ніж будь-яка людина. І його об'єктив вміє ловити якісь такі незримі моменти. Я завжди питала, кажу: Саша, чого я на твоїх фотографіях така гарна? Я насправді не є такою. Але він казав, ну бо я такою тебе бачу. Так бачать тебе мої очі, мій об'єктив. Я щаслива мати його фотографії, я їх дуже люблю, вони дуже глибокі.
Назва виставки «Безмежність» не випадкова. Вона втілює не лише нескінченність думок, сили духу, а й захоплення Олександра космосом. У кожній роботі прагнення до широти, до виходу за межі звичних рамок і обмежень.
Зроблені в тому числі і за період двадцять чотири роки. От більша половина тут абсолютно нові роботи, як нові, принаймні ті роботи, які ще глядач не бачив. Вони, можливо, виконані набагато там раніше, але вперше демонструються.
Олександр не лише фотограф, він активно працює з дітьми з інвалідністю, проводить творчі проєкти. Його підтримує багато небайдужих, зокрема Олена Медведєва.
Олександр фотографував наші проекти. Він також брав участь у проєкті «Вишивка українською». Ось. І коли ми вишивали, він робив дуже цікаві фотознімки. А сьогодні представлена робота, на якій зображені ми з Наталкою Серветник. Власне, вона зроблена в Гончаренко-центрі, тоді, коли відбувалися наші майстер-класи.
Через фотовиставки Олександр Майструк прагне говорити з суспільством про рівність, про те, що поруч з нами є люди з інвалідністю, які хочуть бути почутими, прийнятими, щоб їх розуміли. І про дітей, які потребують підтримки, щоб розкривати свої таланти. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Отож, власне, ми бачимо повна зала людей, яблуку ніде впасти, позитивні, приємні емоції. І мені здається, що люди, які завітали і побачили себе десь там, можливо, десять, п'ятнадцять чи двадцять років тому, були так, ну, по-дитячому, по захоп-, з таким захопленням дивилися на себе. Сашко, розкажи, будь ласка, які світлини, які ти представив саме на цій виставці? Тому що є багато і портретних фото, є і окрема така серія про військових, є пейзажі, є різноманітні натюрморти.
Взагалі, ви знаєте, я б хотів би торкнутися того, як народилася назва «Безмежність». двадцять другого березня дві тисячі двадцять п'ятого року ми з колегами з фотоклубу «Час» завдяки Сергію Бусленку і нашому колезі Олександру Більчуку з Луцька, от, ми потрапили, поїхали до Луцька на, в Адреналін Хаус подивитися виставку, в, взагалі побувати там в цьому такому надзвичайному місці. Я настільки був на, на, надихнувся цим усім. От, і по дорозі, по дорозі е, назад ми, так як планувалася виставка в студії Теренарт, і продумалась концепція, я з Іриною радився стосовно взагалі думок, назви і так далі, ну, щоб це якось об'єднати. От, і в мене виникла е, назва, так як мені хотілося поєднати і фотографії про людей з інвалідністю, от, і це е, необмеженість. Тобто людина, ну, зазвичай е, кажуть, людина з обмеженими можливостями, мені навпаки хотілося показати, що в людини немає обмежень. Тобто в мене була така робоча назва «Необмеженість», але от Ірина дуже влучно підказала, що каже, краще необмеженість. І безмежність, так, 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 безмежність, перепрошую.
Безмежність краще.
У мене була необмеженість, да, Ірина підказала, давай, Саша, все-таки безмежність цікавіше. І от завдяки Ірині ця назва мені просто відгукнулася, от те, що я, якби мені не вистачало от, от цього. Ця назва просто поєднала абсолютно всі мої напрямки, в тому числі і те, що я полюбляю астрономію, це з космосом пов'язано, тобто необмеженість думок, необмеженість польоту фантазій, необмеженість в просторі і часі, тобто те, що я спостерігав, знаходячись в чотирьох стінах, маючи своє вікно, і відчуття оцеї необмеженості, воно виникало, коли я бачив зоряне небо і розумів, які віддалі я можу осягнути своїми очима і бачити світло тих зірок, які мчать до нас мільйони світлових років.
Якщо говорити, ну от власне ти сказав, пояснив, чому саме така назва, яка тематика, як працювалося тобі, тобі із героями світлин? Розкажи, от, зокрема, давай спочатку почнемо з військових, а потім перейдемо на наших таких теж незламних рівнян, це люди з інвалідністю, зокрема, як тільки в залу заходиш, там є фотографія Даринки, є фотографія Івана Сівака, давай теж про це розкажи.
Взагалі, ідея, ну, у мене були портрети моїх друзів військових, є портрет Миколи Трофимчука, добровольця, який загинув, на жаль, це син мого друга, мого однокласника Сергія Трофимчука. І, ну, це для мене справді, ну, болить. І... Але там є ще фотографії моїх друзів, які нас захищають на даний момент. І мені обов'язково хотілося представити ці роботи, щоб люди бачили, завдяки кому ми маємо можливість не просто жити, а й насолоджуватись спілкуванням одне з одним. І е, Ірина дуже влучно підтримала ідею зробити серію фоторобіт ще з військовими. І е, домовились <clears throat> з Оксаною, що ми залучимо ще інших військових і зробити таку фотороботу, яка би е, об'єднувала усіх військових, які там вона, ця фоторобота, де двох, два військових спиною до спини зображені, і вона символізує те, що от побратими, які спина до спини захищають і воюють проти нашого ворога, який хоче нас знищити. От, і оця от серія військових, вона ще доповнюється. На жаль, не, не вдалося мені втілити ще де, деякі задумки, які я планував, і завдяки теж з Іриною ми, ми це планували зробити. Ну от наразі проект ще, як то кажуть, ця серія фоторобіт, вона продовжується, вона відкрита, і я сподіваюся, що ми зробимо ще декілька цікавих фоторобіт, доповнимо. От. І, а наступна, те, що стосується людей з інвалідністю, от це, це така серія, я її назвав ще давним-давно «Життя», тобто життя людей, які, незважаючи ні на що, продовжують не просто жити, а собою надихати інших і показувати незламність сили духу. От. Ну, взагалі ця тема мені дуже близька, і особливо я знову зазначу, що будь-якою своєю фотовиставкою і будь-якою подією творчою я намагаюся привернути увагу суспільства до людей з інвалідністю, особливо до дітей з інвалідністю. І мій власний приклад моєї, мого творчого розвитку він якраз і пов'язаний з тим, що якби мені в свій час не приділили певну увагу, не поділилися досвідом, наш, от я вважаю себе вихованцем нашого фотоклубу «Час» Рівненського, от і, то, можливо, я творчо б не відбувся, і мої фотороботи би ніколи не побачили світ і в тому вигляді, в якому ви бачите їх зараз. І більше того, вони б, як виявляється, не надихали б багатьох людей. От, і тому знову ж кажу, що коли я починав виходити в світ на милицях, в соціум, це було це кінець дев'яностих років після навчання у військовому інституті, Київському, Київському інституті військово-повітряних сил. Я, на жаль, рік провчився, захворів, в мене була мрія бути військовим льотчиком. От, але так сталося, що ну, я став фотомитцем. І е, коли я вперше з'являвся на наших вулицях, пересуваючись на милицях, на мене дивилися, відверто кажучи, як на інопланетянина. От, ну це так, м'яко кажучи. Але е, зараз я бачу, да, ці зміни в порівнянні з тим часом великі, але є ще куди нам змінюватися. І е, зважаючи на те, що щодня на вулицях наших міст з'являються люди, наші захисники і захисниці, або просто цивільні, які постраждали внаслідок війни, от, і із-за того, що Росія намагається нас знищити. І мені б дуже хотілося, щоб На людей з інвалідністю дивилися як на рівних. От оце надзвичайно потрібно. І будь-яка моя оця от участь у творчих проєктах – це намагання того показати, що просто допоможіть цим людям реалізуватися. Кожен з нас має свої таланти і задатки.
Тобто не потрібно їх відгороджувати, обмежувати від е, такого повноцінного життя.
Абсолютно.
Потрібно їх просто залучати у ці різноманітні творчі процеси і підтримувати, так?
Так. Саме так.
Е, Іриночко, що тобі е, під час організації виставки, е, на твою думку, от вдалося найбільше? Або навпаки, що було таким найбільшим викликом?
Сам процес створення підготовки, він виснажував, тому що багато деталей, багато роботи потрібно зробити, встигнути. А я чітка, кожного дня плани пишу. Так, Саша, ти зробив, не, не зробив. Ну, я злилась, <laughs> правда. Ну, тому що я люблю, коли все чітко. От. А найбільше, що а, мені подобалося спостерігати за людьми, які були присутні на виставці, тому що а, кожна людина, яка м, прийшла, яка допомагала, а, це так класно, це така енергетика потужна. А, подобалось за ними спостерігати, як вони дивляться на ці світлини, хтось себе впізнає, хтось відчуває цю творчу глибину. І я просто кайфувала усім процесом, що відбувалося. І
Від самої ідеї і до презентації, так?
так, от якщо говорити про от відкриття, я просто от нарешті видихнула, все, все відбувається так, як потрібно, як планувалося, навіть краще. І дуже класно, що ті люди, які допомагали, частинку душі теж вкладали в цей процес. Це так важливо. І справді, якщо говорити списком <laughs> про людей, які допомагали, він буде великим. Тому об'ємно всім дякую, хто долучився до організації, хто підтримував, хто надихав. Щира подяка вам.
Олександре, яка от на виставці ви сказали про те, що є багато різних тем. Ми дещо обговорили. Яка твоя найулюбленіша тематика для роботи у фотографії?
Олена, ви знаєте, ну, дуже важко виокремити, тому що, напевно, всі ті теми, які представлені, вони є частинкою моєї, мого творчого я. От, і, ну, особливо, напевно, близькі мені ті роботи, з яких я почав. Це серія «Погляд з вікна». От, і, ну, якби не ця серія, яка була започаткована взагалі ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, та фоторобота, Багатьом відома, де місяць над містом. Вона знята взагалі на плівкову фотокамеру і скомпонована з двох кадрів ще до ери фотошопа, завдяки моїм колегам з фотоклубу «Час». Тобто місяць я знімав через телескоп окремо в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І з, <clears throat> в новорічну ніч з дев'яносто дев'ятого на двохтисячний рік я зробив кадр просто з вікна, і в кадр випадково потрапив салют. От, хтось запускав. І мені підказали в фотоклубі «Час», що можна поєднати ці два кадра, два негатива взяти, їх разом як бутерброд здрукувати. От, на фотозбільшувачі. Сергій Бусленко це допоміг зробити, і отак от народилася ця та робота з назвою «Хто ми?», в тому вигляді, в якому її не тільки бачили рівняни, а на багатьох фотоконкурсах в різних країнах світу. Тобто, ну, це, ну, мені особливо близька ця тема. Звісно, тема про людей з інвалідністю, життя. І більше того, я от хочу сказати, що ті люди, які мене надихають, в тому числі от потужно надихнула і підтримала от Ірина в моїх якихось експериментах. І ну, це, ну, це не оцінити, ну, не, не описати словами, і, бо є люди, які тебе просто відчувають, які, ну, ти в чомусь сумніваєшся, вони кажуть: Саш, давай, пробуємо, все, я там приїжджаю, заїжджаю, забираю, все, нема чого. Бо в мене, в мене було, бували такі періоди в житті, особливо початок цього року, я дуже тяжко захворів. От, і взагалі в мене було ускладнення після віруса, я, ускладнення з диханням, я якби взагалі, ну, мені дуже важко було. І, можна сказати, от в даному випадку Ірина мене дуже підтримала і, і не дозволила, скажи, скажімо, опустити руки і здатися. Вона сказала, що у нас попереду є проекти, Саш, ти мусиш просто себе підняти і, і робити те, що треба. Так що, Ірина, дуже тобі дякую.
І буквально по два слова ваші побажання нашим глядачам. Ірино.
Кожному з вас я бажаю а, усе те, чого ви прагнете, чого ви потребуєте, ніколи не боятись, не зупинятись, рухатись вперед. І, і усе вийде, вас Всесвіт чує, він завжди допоможе.
Олександре, що ти побажаєш?
Я взагалі, перш за все, хочу подякувати тим людям, які допомагають, допомагали і, сподіваюсь, будуть допомагати, тому що вся моя творчість, от та, яку ви бачите в, на виставках, це вона складається із кожного з вас, хто є в моєму житті і хто навіть просто добрим словом чи думкою мене підтримував і підтримує. І якби не ви, я б творчо не відбувся. Так що дякую вам усім і бажаю вам, по-перше за все, міцного здоров'я, мирного неба, і щоб ви розуміли, що всередині вас є необмежені можливості.
Дякую. Дякую за те, що сьогодні завітали до нас. Нашим глядачам нагадаю, що фотовиставка «Безмежність» триває до дев'ятого червня у виставковій залі міського будинку культури. Обов'язково завітайте і подивіться, пориньте у цей світ безмежності. Це була програма «Рівне культурне». Не перемикайте і обов'язково зустрінемось.